Від великого бізнесу малому компанія «ДТЕК» допомогла селищу Добротвір, що на Львівщині, відкрити власний молочний завод.
Ми спочатку допомогли селищу створити агенцію місцевого економічного розвитку. І ця агенція, вона стала допомагати вже місцевим бізнесменам, підприємцям, майбутнім підприємцям розробляти бізнеси. Виділили кошти для створення. Спочатку планувався молочний цех, а зараз це вже молочний такий завод.
15 років Володимир Слюз намагався започаткувати бізнес. Та великі молочні компанії, каже, не впускали на ринок. Втім, нещодавно бізнесмен познайомився з данцями, які запропонували грант у 200 тисяч гривень. Щоб його отримати, треба було вкласти ще 100 тисяч власних. Їх, як безвідсотковий кредит, надав ДТЕК. Практику допомоги малому бізнесові компанія веде ще у 30 містах України вже багато років.
Недооцінити їхню допомогу просто неможливо, тому що взяти новоствореному підприємству кредит в будь-якому банку, якщо це підприємство не має за собою господарської діяльності, майже неможливо. Ми змогли повністю модернізувати наш цех і зробити пусконалагоджувальні роботи.
Завод хоч і невеликий, але працює як кооператив і приносить прибуток місцевим фермерам, бо платить високу ціну за молоко. А готову молочну продукцію підприємство реалізовує школам та садочкам Кам'янко-Бузького району. У цьому році, вигравши тендер, ще й забезпечує якісним продуктом працівників ДТЕК Добротвірської ТЕС.